Для кожної дівчини випускний вечір – це ніби перший бал, на якому вона може відчути себе принцесою. Сьогодні героїнь нашої рубрики «Секрети краси» ми будемо готувати до їхнього першого випускного балу. Отож, давайте познайомимось із нашими дівчатами. Чотири миколаївські випускниці вирішили взяти участь у проєкті телеканалу «Миколаїв» «Принцеса випускного вечору» у рамках рубрики «Секрети краси». Впродовж тижня ви зможете слідкувати, як із звичайних школярок дівчата перетворяться на справжніх принцес. Над образами дівчат працюватимуть кращі спеціалісти салону краси «Комплімент» та салону весільної та вечірньої моди «Діва». Отож, наша друга героїня Анастасія.
Меня зовут Настя, ученица второй гимназии. Мне бы хотелось на свой выпускной какое-то нежное и красивое платье. Я ожидаю незабываемых эмоций и ярких впечатлений.
Першим етапом у створенні випускного образу є консультація косметолога, яка має дати поради по догляду за обличчям та розкаже, як підготувати шкіру для невагомого нанесення макіяжу.
У вас комбинированная кожа. Вам нужно подобрать гель или пеночку, или молочко, которым вы будете умываться утром и вечером. То есть это можно подобрать в аптеке для самой юной кожи. Кожа у вас не очень проблемная, кожа у вас комбинированная, то есть все средства, которыми вы будете пользоваться, должны быть для комбинированной кожи. Помимо того, что вы будете умываться правильно дома, вам нужно помимо геля подобрать еще тоник, тоже для комбинированной кожи, не содержащий спирта. Для того, чтобы нормализовалась у вас кожа лица, вам нужно обратить внимание прежде всего, пока, по крайней мере, перед выпускным, на свое питание. Исключите, пожалуйста, из рациона углеводы, сладкое. Сейчас уже появляются овощи, фрукты. То есть перейдите на более здоровое питание, более готовую пищу.
Поради від косметолога отримано, можна вирушати до візажиста.
Несмотря на то, что молодость красива своей естественностью, каждой девушке хочется выглядеть в выпускной вечер особенно стильно и выразительно. Ну вот, Настя, я порекомендовала бы несколько видов макияжа, в зависимости от того, насколько она хочет выглядеть выразительно. То есть это может быть макияж в стиле smoky eyes, это может быть макияж nude look, то есть где можно выровнять тон лица, То есть оформить брови, губы, то есть максимально естественно девушка будет выглядеть при вручении диплома. В этом году моден макияж и в цветных оттенках, то есть можно подобрать либо мономакияж, то есть это в одной цветовой гамме, либо выбрать несколько цветов, которые будут хорошо сочетаться друг с другом. Естественно, нужно учитывать цвет платья, оттенок платья, и уже в зависимости от этого подбирается тонаж.
До вибору зачіски треба також поставитись із великою уважністю та ретельністю. І без консультації перукаря просто не обійтися. Майстер-перукар захоплено взялася чаклувати над шикарним волоссям Настусі. На її довжину волосся можна підібрати будь-яку зачіску. І майстер зупинилася на розкішних кучерях, оздоблених прикрасою. Фінальною крапкою створення образу випускниці є вибір вечірньої випускної сукні. Настя сором'язлива і дуже ніжна дівчинка. Своє вбрання вона уявляє лаконічним, без зайвих деталей і бажано не яскравого кольору. Консультанти допомогли нашій героїні обрати те вбрання, у якому вона зможе відчути себе справжньою леді. Отож, сукню обрано, і наша героїня отримала цінні поради. Прийшла черга їй із звичайної школярки перетворитись у принцесу. Образ завершено, наша героїня задоволена, і вона вже готова йти на свій перший у житті бал, де Настуся стане справжньою королевою.